Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і дома. Сьогодні зробимо пухнасту і красиву підставку під чашку. Для основи треба взяти жорсткий фетр, який буде тримати форму і надавати підставці жорсткості. Беремо любу круглу форму бажаного розміру і обводимо коло на фетрі. Вирізати основу з фетру треба так, щоб не залишалося контуру, бо він може бути видним і буде некрасивим. Для основної роботи нам будуть потрібні отакі пухнасті кульки різного розміру. Кольори вибирайте за бажанням або за малюнком. Малюнок може бути довільним, як у мене, або можна взяти малюнки для мозаїки. Добірку дитячих малюнків для мозаїки ви знайдете в описі до відео. Відповідно малюнку і форма підставки може бути не тільки круглою. Тепер послідовно і акуратно приклеїти кульки до фетрової основи. Для цього я використовую універсальний силіконовий клей. Також можна скористатися клейовим пістолетом. Важливо це робити не поспішаючи і додавати клей потрошечку, щоб він не вилізав назовні за края кульок. Інакше це буде виглядати неохайним і некрасивим. Якщо ви захочете зробити підставку круглої форми, то починати треба з наружного краю основи. Я ж почала з центру, і кульки в мене почали викладатися в шестигранник. Це теж класна форма, тому я вирішила так і зробити. Коли кульки виклала майже на всю поверхню, то просто зрізала зайвий фетр вздовж граней шестигранника. Вийшла чудова, яскрава і пухнастенька підставочка під мою улюблену чашку з єдинорогом. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Бажаю яскравої творчості. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. До нових зустрічей і наступного відео. Ваша пані Анна.